Надійка, я дуже щаслива і тішуся, що сьогодні маємо таку можливість поговорити про одне з самих таких для мене найдорожчих свят – це Різдво. Тому що всі мої дитячі спогади про це свято. Воно було в бабусі, воно було в родині. Це завжди таке свято, яке повертає тебе в будь-які такі складні етапи твого життя. Воно тебе повертає до тої кімнати, яка завжди була дуже-дуже гарно прибрана. Готувалися дуже красиві страви смачні, приходили всі родичі. Це так було красиво, тепло, обмін енергією. І ти завжди в будь-якої, яка така ситуація трапляється, ти коли повертаєшся, це така терапія для тебе. І мені взагалі здається, що коли Україна прийняла християнство, вона отримала надзвичайно важливу таку підтримку саме от через це свято, яке ми отримали. Да? Це Євангеліє від Луки, Євангеліє від Матвія, де є от спогади про це свято. І мені здається, що ми з християнством отримали цілу культуру святкування цього свята. І таку книгу, ось таку книгу, і я минулого року дарувала своїм дітям. Вони були щасливі, так.
Приємно. <laughs>
І я би хотіла, щоб ти, як людина дотична до цих надзвичайно крутих проєктів для нас, для українців, розповіла про першу книгу, про другу книгу.
Дякую. Um, Різдво – це теж моє улюблене свято в році. Я пам'ятаю, що одного разу ми з моєю подружкою, ми жили на той час в різних країнах, але з'їхалися до України в серпні. І ми обоє дуже любимо Різдво. Ми приїхали зі своїми донечками на дуже короткий період. Ми були за різними програмами тимчасово, але все одно впродовж двох років окремо, порізно. І ми так хотіли провести той час разом, але знаючи, що ми так сильно любимо Різдво обоє, ми влаштували собі Різдво в серпні. От, і ми прикрасили ялинку, зробили страви, але просто для нас це було про спільність, про, про це тепло, про дім. Бо ми знали, що надійде зима, і ми зустрічатимемо те Різдво в різних країнах, а тут хотілося це зробити саме вдома. Натомість моя мама, яка багато років є місіонеркою в Африці, вона Різдво зустрічає, ну, в Африці тоді літо. От, і разом з, з ананасами, з манго, е, е, плескаючи мангустам, о, ура, ти зловив нову, е, вполював собі нову змію, вона не пробереться в, нас, в наш будиночок, тобто зовсім, зовсім інший стан. Але Різдво це, це також традиції, але це також традиції, які ми самі творимо, це ті традиції, які ми продовжуємо передавати. Але найважливіше у Різдві для мене, і воно страшезно важливо, особливо зараз з війною, це те, що воно говорить про незруйновність надії, про непереможність надії, про світло, про світло в темряві, яке обов'язково навіть не бореться з темрявою, але воно просто є, і темрява довкола нього зникає.
Про світло в темряві.
І І зараз це той символ, який є дуже важливий, який, який є моїм особистим якорем, за яким, за який я дуже сильно тримаюся. І перша книжка народжувалася дуже цікаво для видавництва «Портал» пані Оленка Хіргій. Вона захотіла різдвяну книжку, таку велику, святкову, з великою кількістю ілюстрацій, але для дорослих, щоб це було як щось таке, що можна передавати своїм дітям у спадок. На гарному папері, з гарною палітуркою. І вона шукала, хто, хто міг би написати. І вона подумала і про мене, і про Ярослава Грицака. На той час ми не були знайомі, але вона нас познайомила. І тому, що побачила, що коли кожному з нас вона запропонувала написати цю книжку, ми написали дуже схожі синопсиси. Ось, і вона запропонувала нам написати разом. Власне, книжка так і народилася у співавторстві. І це українська версія цієї книжки. А цього року вона також вийшла у Великій Британії. І вже скорочена її версія. Через те, що якщо велика різдвяна книжка, вона говорить про Різдво, навіть починаючи від ам, древньоєгипетських міфів, від Озіріса, і, і показує якісь паралелі. Закінчується вона есеєм про міцного горішка з Брюсом Віллісом і показує якусь комерціалізацію Різдва. Тобто зовсім-зовсім різні тенденції. То вже англійська версія, вона фокусується саме на українському Різдві. І англійська версія, вона вийшла уже у війну. Відповідно, тут є воєнна передмова, яка розказує про те, що відбувається зараз, розказує для світу, що, який зустрічатиме в затишку і в комфорті. І ми також говоримо, що можливо буде в цей час в Україні. І якщо на палітурці великої різдвяної книжки цих символів нема, то вони з'являються уже англійські версії свічечка, і це не тільки символ Різдва, не тільки та свічечка, яка стоїть на столі, це також та свічечка, яка ставиться за загиблими, за замордованими. І колосок – це не тільки про калач і про різдвяну випічку, це про вкрадене Росією в нас зерно. І нам дуже хотілося про це говорити зі світом, коли вони в такому теплі і радості, коли вони допомагають Україні і від того відчувають певний власний героїзм і мають навіть спокусу тріумфалізму, але вони не мають права забувати, що ми їмо той гіркий хліб перемоги, і перемога, яка буде солодкою, але вона здобувається дуже високою ціною. І, власне, про ціну ця книжка присвячена пам'яті Артема Димида і іншим дітям Рахилі, які були замордовані новочасним Іродом. А Артем Димид, його мама Іванка Димид, вона моя дуже близька приятелька. І, власне, в її домі на Жука, як вона каже, на її стриху, з, з співавтором Ярославом Грицаком минулого року, після презентації різдвяної книжки в ОКУ, ми прийшли до Іванки, і всі її п'ять дітей були живими і не були її сини на війні. І, власне, Це та мама, яка співала колискову над труною свого сина. І мені хотілося, щоб ця пісня, вона залишилася також в цій книжці, щоб той теплий спогад, він залишився в цій книжці. Тому ця книжка про Різдво також, але також про ту гірку ціну, яку ми платимо зараз і, і ще будемо платити.
Так, це, мабуть, таке свято, коли ти повертаєшся до себе, до себе всередину, да? І, о, мабуть, такі моменти, коли а, треба зупинитися і подякувати за все, що а, ти маєш, і подякувати всім навколо за те, що ми разом змогли вистояти на цьому етапі і рухаємося далі. Мені здається, що надзвичайно важливо те, що книжка вийшла англійською мовою, тому що сьогодні стільки розпорошено українців по всьому світові. І це е, така, ну, позитивна історія в тому, що ми можемо там підтягнути якісь свої мови, англійську мову. Да? А, і якщо така книга попаде до дітей, які в Польщі, які в Німеччині, які в Британії, а вони точно, взявши цю книгу, прочитавши її, вони більше будуть розповідати про Україну. Да? Це такі вже наші амбасадори від України. А ця книга, вона, де її от зараз можна придбати?
Mm-hmm. Сьогодні прийшло...
Тому що свята, тому що треба подарувати.
Так. Так, так. Сьогодні вранці прийшло сповіщення, я дивлюсь, там фотографія, ця книжка на Пікаділлі в центральному британському магазині, дуже красивому, вона у вітрині, її можна придбати, власне, в крамницях у Британії, її можна придбати на Амазоні. Від дня свого, навіть ще коли вона була тільки по передзамовленню, вона вже очолила список бестселерів, тобто вона є бестселером номер один одразу в кількох категоріях на британському Амазоні, і вона продається у великій кількості онлайн-магазинів, власне, Book Depository чи, чи, чи інших магазинів такого гатунку. От, і фізично можна її придбати, уже завітавши до, скажімо, навіть в Парижі. Знаєш, цей прекрасний магазин над Сеною, Шекспір і компанія, чи в Берліні англомовний магазин «Шекспір і сини». Вони також закупили цю книжку. І, і це не тільки можливість українцям говорити про себе, хоча це також. Коли анонсована була книжка, так багато людей написали українців цей коментар, що я подарую це, цю книжку родині, яка мене прихистила. І це писала мама мене і мою дитину. І навіть нараторка, відома британська акторка Джуліет Стівенсон, яка начитала аудіоверсію цієї книжки. Вона була однією з тих акторок, представників культурної спільноти Лондона, які приймали в себе біженців. І на початку війни вона прийняла українську маму з донькою. І, і це наша вдячність їм, ця книжка, це їхня підтримка нас. І ще, що для мене було надзвичайно важливо, це думка про те, що ми будемо не тільки в гарячих новинах, а ми залишимося. І, і коли здобудемо перемогу, ми будемо відбудовувати, кажуть, на один рік війни йде десять років відбудови, і в нас ще попереду дуже багато праці. Але в той час ми, ми не будемо в їхніх новинах, але ми залишимось в їхніх бібліотеках, в їхніх книгарнях. І для мене це було надзвичайно важливо також.
Це надзвичайно така велика, потужна місія. А українську версію де сьогодні можна придбати?
Можна придбати на сайті видавництва «Портал», чи книгарні є, чи інших книгарень України також.
Надійка, я тобі дуже-дуже дякую. Це настільки важливо бути сьогодні, ну, амбасадором української культури, да, в світі. І сьогодні це не перша книга, яка, я знаю, в Британії ще про культуру. Пен-спільнота видала книгу, і це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо, коли культура України, і може будь-хто прийти і подивитися, що це зовсім не російська культура, це українська культура. І це ми, і це...
Тепер нас легко знайти на мапі. Сумно, що за таких подій, але тепер нас впізнають і точно знають, що Україна – це точно не Росія. І українські книжки, які очолюють рейтинги, і це справді не єдина книжка. Це, це не про бізнес, а про те, що ми розказуємо світу про нас.
Дякую. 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 Це надзвичайно важливо. І я дякую, що ми сьогодні маємо такі крутезні подарунки.
Дякую.